В Олександрії сімнадцятого серпня відбувся вечір живої музики. В бібліотеці для юнацтва виступило тріо «Semplice». Музиканти з Харкова вже декілька місяців подорожують Україною з благодійними концертами. Розповіли, як потрапили до Олександрії.
Це вже завершальний пункт нашого туру, оскільки стартували ми з Кривого Рогу, потім був Кропивницький, Вінниця, Хмельницький, Тернопіль, Львів – два концерти, потім Франківськ, Коломия – два концерти, Кам'янець-Подільський, і нас запрошували ще туди, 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 але ми вирішили повернутися через Кропивницький назад в Кривий Ріг, де ми базуємося наразі. От. І з Кропивницького нас покликали сюди, сказали, от директорка музею мистецтв Кропивницького Тетяна Суханова, вона сказала, що вас тут в Олександрії чекатимуть, приїздіть.
Далі тур лівобережною Україною. Хочуть завітати і до Харкова. Розповіли, що раніше виступали квінтетом.
Ми струнне тріо з Харкова, називаємось «Semplice», що з італійського значить просто. Ансамбль сформувався взагалі, фактично, це був струнний квінтет, тобто п'ятеро учасників, котрий сформувався ще дев'ятнадцятого року. Але через російське вторгнення у лютому місяці більшість наших музикантів, вони пороз'їжджалися, оскільки сам то ансамбль базувався у Харкові, але географія його учасників досить розлога. Наприклад, я сам з Харкова, моя дружина і домристка, вона з Запорізької області, віолончеліст з Кривого Рогу, потім з Донецької області у нас була скрипалька і альтистка теж вона місцева харків'янка. Як тільки почалося вторгнення, більшість людей роз'їхалася, ми лишилися тільки вдвох у Харкові з моєю дружиною. І, власне, десь квітня місяця була ідея зібратись наново, бо програма готова, і їздити з концертами по Україні. Але так сталося, що наша альтистка виїхала за кордон, скрипалька через певні причини більше не може грати, тому довелося збиратися утрьох.
Розпочали свою програму з виконання гімну України. Далі блок класичної музики. Перед кожним новим номером слово ведучої про вид і особливість твору. Половина програми – українська музика. Особлива, незабутня і навіть за наявності автора вже народна, зауважили музиканти.
На кожний твір реагують по-своєму. Десь це гучні овації, а десь навпаки люди навіть не можуть якісь аплодисменти дати, бо надто така щемлива тема, що, вибачте, всі плачуть. От. Як на мене, я чекаю останній твір програми, це мій власний твір, я як композитор не можу його не чекати, хоча вже стільки раз переграли, але кожного разу це ніби новий раз, оскільки публіка свіжа, вона ще не знає, вона ще не чула цього твору, і як вона відреагує, це певне хвилювання для мене. От, тому я завжди, я ж кажу, чекаю останні нові програми. А так, звісно, сприймаю дуже тепло музику Астора П'яццолли, тобто танго. Дуже тепло сприймаю деякі народні пісні. Ну, точніше, пісні, котрі взагалі-то мають автора, але вони вже стали народними за весь той час.
Вечір живої музики мав також благодійну мету. Під час заходу збиралися кошти на потреби Збройних сил України.